Так, всім доброго дня. Сьогодні у нас гарна погода. Вчора зранку був сніг, до півдня він вже розтав. Сьогодні Анжела з Яриком прийшли прибирати. Вже на цьому городі вирізають сливники. Я прийшла, трошки поможу тягати геляки. Такі, такі тут чагарники. Кажу, виріжете, куди бурсуки будуть ходити по сливки. Тут уже зогнило, вітер кинув. І це ж воно це все затіняє до півгорода.
Ай, йоп.
Теж, тихо, тихо. Так, треба бути, да, осторожним, бо тут у нас такі забори.
Ну, то може видно проволока.
Були такі забори колись.
Євро, забор.
Да, єврозабор, каже Ярик, проволока. Можна й пилкою зловити.
Тільки щось колючої нема.
Ой, ой.
То обично колюча.
Дальше наче не видно, да?
Ага.
Є, да?
Видно. Е.
А, стовпчик впав, зогнив. Є.
Упав стовпчик просто. А цей десь. А цей десь в рік. Що? Прив'язаний до сливи чи що? Прив'язаний до сливи.
Так, і тут, і тут забор з камінів з таких. Колись була, казали, фоса у нас. То так бабка моя казала, фоса на забор.
Там і в сусіда ось які камінюки. Теж забор з камінів, бачите? Які каміння. Чим, чим це їх тоді люди возили, такі здорові каміння? Коняками. Його ж двинути не можна. Боже. Каже Ярик, кажуть, що колись люди здоровші були, а дурні були, двигали отаке каміння. Боже мой. Зараз. Ой. Ось. Ось які, які каміння. Зараз. Це такий, такий забор.
Ні. То акаці... а- акаційовий.
Так, отакий кусочок.
Хоч без пленки є.
За півдня навели порядочок.
Типа, з пленкою те той дома темно-синій, що покло його.
Так що вже на цьому повороті буде видно, як їздять машини. На силу дійшли руки.
Треба було до і після.
Так, сьогодні Наташі прийшла така посилочка. Це заказ зробити букети. Таким матеріалом клей, ленточки. В общем, таке всей матеріал є, тільки зробити букети. І такі. Коротше, для чого це і які получаться, тоді розкажемо.
І так, трошки сьогодні попрацювали, трошки наробилися. <clears throat> Щось захотілося солоденького. Я вирішила спекти горішків, дешевих горішків, де я масло замінила смальцем. Смальцю у нас багато, <clears throat> то можна пекти. Такі получаються. Такі в нас справи. Всім на добраніч і тихої всім ночі.